Мої любі, всім привітики! Хочу показати вам, що ж я купила у магазині Аврора. І перш за все хочу показати нового жителя в моїй квартирі на підвіконні. Це ось така квіточка, правда, назви не знаю, але цікаво, може хто напише. Ну і я думаю, загуглю. Рано чи пізно треба дізнатися, бо такі листочки, таке все чудненьке, ну дуже красива квіточка. Ну, а це те, що я купила у Аврорі. Уже продають отакі посудинки для випікання якраз таки пасочок. Це, наприклад, комусь дарувати, це по-домашньому пасочки. Ну і є ще у мене в наявності такі залізні, такі з-під кави посудинки. І зараз я скажу, скільки коштують оці дві формочки. Так, одна коштує 5 гривень, оця, а оця формочка по 7. Тобто 5 помножити на 5 – 25, а оці 5 помножити на 7 – 35. Ось так, мої любі. Дивіться, який дезодорант для взуття я купила, для спортивного та повсякденного взуття. Maxi Step. Уже спробувала його, він, бачите, марочкою Україна. І де ж він у нас виробляється, ж цікаво, це місто Одеса. Юридична адреса місто Одеса, Сапфір, імпортер. Ну, уже спробувала, це аромат такий, як чоловічих таких туалетних вод. Ну, то непогано, непогано. Я думаю, буде взуття пахнути. Куди ж без неї, королеви куркуми, я її обожнюю. Це у нас виробник Море спецій, колекція спецій Мелена і місто Дніпро. Дніпро рулить, як завжди. Що ще хотіла вам показати, то це ось такі консерви. Моря та океани, натуральні з додаванням олії. Мабуть, можна зробити і котлетки рисові оті, додавши, і також суп, сардина не менше 50%, і країна походження Марокко. Ось так, мої любі. А хто ж у нас виробник? Зараз ми глянемо в Україні.
Це місто Харків. Тепер покажу іншу консерву. Ну, це, звичайно, буде ця консерва кілька чорноморська не розібрана. У нас теж, напевно, місто Харків. Ну, звичайно. І щось вони коштували, ну, зовсім дешево. Зовсім дешево. Мені сподобалась і ціна, і цікаво ж, який смак. Потім я вам розкажу. Ну, а зараз про ціну. Оцей дезодорант для взуття коштує 59 гривень. Кілька коштує 29 гривень, а сардини у нас коштують 44 гривні. Куркума, ну, вдумайтесь в ціни, всього 27 гривень. Це у Аврорі. І, звичайно, я вам так скажу, що воно натуральне. Бачите, склад. Написано куркума мелена. Може містити незначні сліди порошку гірчичного, насіння гірчиці. Ну, звичайно, те жовте і куркума жовта, але це не хімія додана. Тому, ну, чому б не використовувати. Ми любимо ці спеції, горошок там теж продається і теж коштує дешево, дешевше, ніж ото у пакетиках. Хочеться робити весна, хочеться робити всякі зачіски, такі на довге волосся, і купила ось такі резиночки. Вони коштують від Ловіт 19 гривнів. Рекомендую, дуже якісні. Я брала від Ловіт усе, і косметоз, і резинки, і можу рекомендувати. Ну, куди ж без розходників, як ото кажуть, це пакети для сміття. Вони коштують 44 гривні, тут 30 штук, 35 літрів. Ну і на завершення те, що мене дуже, ну, дуже зацікавило, це рідка праска, універсальний спрей, розпили, вирівняй і носи з легкістю. Олімі. Олімі – це виробник, я колись брала гелів для душу. І зараз скажу, хто виробник, село Розсошенці, Полтавський район, Полтавська область. Ну, дуже Прикольно, тут навіть написано, як це все використовувати, збовтати. І якщо дуже підійде, якщо воно класно так прасує, то будемо брати. Але дуже цікаво, дуже таке я раніше бачила у... Ну, дуже цікаво, що ж це за праска рідка. І навіть універсальний спрей, тобто для всіх тканин. Ну, ось так, мої любі. І коштує цей такий чудо-засіб 69 гривнів. Ну, а весь чек на оцю таку потрібну покупочку, хоча я пішла не за тим, я пішла, хотіла купити ото резиночки чорні, і також хотіла купити крабик у вигляді ото метелика. Багато дівчат зараз його носять. Ну і мені ж було теж цікаво і хочеться його під хвоста там закалувати, бо я той крабик пробувала, він якось повністю волосся не тримає. Ну, а для краси можна було. Ну і весь чек, зараз вам так скажу, вийшов у нас. Так, весь чек вийшов на 351 гривню. Але якщо б ми це все купували у іншому місті, то воно б коштувало набагато більше, мої любі. Тому вивчаємо мапу України якраз таки по аврорівським таким предметам, продукції і пишаємося, бо ми, українці, ми того варті таких класних, дешевих продуктів. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.